Всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І хотів би вам таке невеличке ще засняти відео. Насправді, коли я знімав раніше по поводу ЗІДа, помните, редуктора, це все решта, якийсь мені чоловік написав: "Барига ще той". Ну, я зрозумів, що це є шутка, там жарт, але ж, ну, в чому барига, насправді? Оцей ЗІД, що тут був, це вийшло так. Я працював в старої баби, робив електрику, насправді. Як робив електрику? Знаєте, як то там включатель не робить вже, там, каже, лампочка вже не світить, там те, там вроді мелочі, але знаєте так. А ще така бабулька вийшла, така панікерша. Все, ти що, там десь щось, а тут глянь, а там те глянь, а там те глянь, а там те глянь. Ну, коротше, ну, в кінці, знаєте, розрахуватися, як би сказати, ну, самі розумієте. Баби пенсія 2000, казав, хліба, макарони, казав, купити таблетку, то навіть не хватає на хліб. Ну і думаю, як гроші взяти і не взяти, і так зле, і так недобре. Ну і, знаєте, получилась така ситуація, що я рішив, ну, типу, як я рішив? Вона до мене з самого початку каже: "Я тобі мотора отдам ЗІДа, я тобі те, я тобі все". Ну, коротше. В кінці я там поробив, я 2 дні в неї робив, там, ну як 2 дні, друзі, насправді так, те, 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 тут треба було купити там автомата поставити, бо в неї там ті пробки, пробки, самі розумієте, як вони то перегорають, то те, то все. От, треба було автомата купити, то те, і вийшов такий варіант, що, типа, якби 2 дні. Бабулька сказала, типа, з самого початку, що я тобі отдам цього, як його, мотора ЗІДа сюди-туди. Ну, типа, він мені не треба був. Ну, але казав, дали, то дали. Також в неї, от, скажімо, брама, бачите, дві половинки. Купив же ж в неї браму, насправді, хоча думав поставити на пасіку. Насправді, я би її доставив вам, щоб засняти, але насправді така в такому, казав, стані, вона не особо там цікавому аж стані, ну, але ж таке, казав, діло, там 1500 гривень. Я собі якби планував поставити на пасіку. Ну, але ж казав, на пасіку я не поставив, бо я бачу, що пасіку, по-перше, я її розпродаю. Це все решта, там буде відео ще також з пасіки в подальшому. І із-за того, скажімо, я ту браму в неї купив, я заплатив їй гроші, поїхав, купив автомата, це все решта, поставив. О, і вона мені дала ЗІДа і дала ось дану тачку. Тачку теж десь в подальшому я буду робити, можливо, продам, можливо, що буде видно, бо її треба варити, ви ж самі бачите, що вона вже така тачка. О, можливо, зроблю, можливо, просто її так само металолом, вибачте, викину. А цей редуктор також, це робив колеги світло, і вийшло так, що колега купив хазяйство. На хазяйстві стояв, ну, такий принцип, там, я вже не знаю, млин такий цікавий був. Получається, мотор з редуктором разом, і йшло далі через угловий редуктор, через, типа, там понижає, там повишає, там понижає, там повишає. Коротше, така якась модернізація, чи, можливо, як то колись, знаєте, не було, скажімо, що було, з того ліпили, десь в колгоспі взяли та й з того ліпили. Ну, можливо, різний варіант. Ну, а даний редуктор, скажімо, він стояв на січкарні. Він стояв на січкарні, це все решта. Тому, дивіться, ЗІДа продав, кому, можливо, потрібно іще б Ну, самі розумієте, редуктора, це все решта. Є також шківи. Якщо з шківами все разом, це буде 5 тисяч. Якщо без шківів, ну бо самі розумієте, цей шків один то вартує. Дивіться, профіль С, чотирьохручейний, великий, в діаметрі десь 35, той має десь приблизно 40. І дивіться, зразу що ж хотів вам показати. Ну, бо потім буде зараз я хочу, бо я метки там ставив, що до чого, от. Бачите, з боків метка. Раз. Чекай, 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 бо тут вже не співпадає. А, о. От тут метка, бачите, оце біле по центрі. І тут метка. Я кручу, вам показую тут, а буду считати тут. Так. Один круг, другий круг, третій круг, четвертий круг. Ну, тут почти вже співпало, бачите? Тобто мені ще чуть провернути і вже співпало. Ну, такий він, виходить, 4, як там з копійками воно виходить. Да, можливо, тут розібрати його, передивитися, можливо, там можна ще й навіть перестроїти. Ну, здоровий, громадний такий редуктор на колуна, насправді, був би дуже даже потужний. Такий, ну, бо це редуктор не маленький. Насправді, в мене, дивіться, так вам покажу з ногою і за того чому. 44 розмір, і він досить от так, щоб вам від краю, бачите? Це є великий редуктор. Тихенько, собака. Великий редуктор. Кому потрібно, можу продати. Бо хтось там питався мене за цього ж редуктора. Но, скажімо, він попитався і потім забув. Також ще диск остався. Кому потрібно, предлагайте ціну. Насправді не знаю ціну, абсолютно не знаю. Напишіть, хто, можливо, має там газони чи зіли, що до чого, як вони потрібні, вони взагалі не потрібні, що до чого. Напишіть, будь ласка, хто, можливо, знається з тим. Також, друзі, насправді мав сам робити, але я бачу, воно мені не дуже так надобності є. Два мотори від холодильника. Один, другий. Правда, не підскажу, що вони там до чого робочі, не робочі, але я їх попровіряю. В будь-якому випадку я їх провірю. Маю два мотори, хотів раніше зробити компресор. Самі розумієте, два мотори, такий слабенький на 220 компресор, це все ж. Кому потрібно, міг би продати два мотори. Якщо буду провіряти, буде дорогше, якщо не буду провіряти, дешевше. Предлагайте також ціну, отдам два мотори зразу. Також, можливо, кому потрібно такий огнетушитель. Взяв його в людини теж також. Ну, справді, це все так, там косив, взяв, там електрику робив, взяв, самі розумієте. Слухаю всіх і зато мене і так і кличуть. Бо там людину послухав, зробив, а в людини взяв те. В людини робив, взяв дві стойки, ну, заради штоків, взяв огнетушителя, взяв котла.
Це була моя робота, я робив, я казав, взяв. Дивіться, огнетушитель, я знаю, 300 гривень. Для свиносмала, можливо, хто хоче, самі розумієте, свиню смалити, сюди туди, я його спеціально з тим взяв, різьба, все працює, все не прогнито, нічого. От. Даже всередині я... Чекай, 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 бо вже зловило. От. Все. Скручується, все, гарна різьба. Якесь, навіть масло там чи що. О, таке, ну. Бачите? Закручене, не відкручую, щоб дощ не накапав нічого, щоб воно мені не ржавіло. Ви самі розумієте. Є. Ну і також буржуйка, кому потрібна в гараж, дивіться, самі розумієте, на низ. Зробити пальничка туди на низ. Тут же ж так само, дивіться, кран, це все решта, ну самі розумієте. 500 гривень, що то є? Димоход вивели сюди, почіпляли якісь ще батареї собі, так як в гаражі, таке опалення. Було би бомба, насправді. 500 гривень. Це халявні гроші. Насправді, кому потрібно, звертайтеся. Також раніше, знаю, в мене тато не раз насправді шукав, так само купував. Є мотор, мотор спаляний. Як спаляний? Одна, дивіться, тут є ото три обмотки і одна з обмоток замкнута. Одна з обмоток. Десь, можливо, ту обмотку знайдете там чи як, що до чого. Мотор все повністю робочий. Зараз не крутиться із-за того, що я розкрутив, і шпилька впирається десь в ребро. Із-за того він типа не крутиться. Він все крутиться, просто його тут скрутити на місце треба, я розкручував. Медь не вибивалася, все є. Кому потрібно, не знаю скільки. 900 гривень. Ну, самі розумієте, там медь, шків, це все решта, алюміній. Ні, чуть там дешевше, кому потрібно, телефонуйте, що до чого, звертайтеся. Ну і, друзі, така от ситуація насправді. Ну, барига, не барига, знаєте, там, да, пишіть. Просто зрозуміти правильно, поняв одне. Отак в людей працюєш. А візьму, пригодиться, пригодиться. А воно лежить, перекидається, місце займає, руки не доходять. Легше я продам, буде копійка, я легше дитині куплю щось, чи собі якийсь певний інструмент куплю. Ну, самі розумієте, казав. Тому, ну, така ситуація, кому що потрібно, пишіть, дзвоніть, номер телефону вказаний на екрані. Також закріплено в коментарі. Пишіть на Viber, скоріше відповім. Зніму, якщо потрібно буде доповнительне відео, це все решта. Тому кому потрібно, телефонуйте. Всім до зустрічі, всім пока.